У цій відеорозповіді, яка складатиметься з декількох частин, я спробую дати декілька рекомендацій, які, на мою думку, дозволять трішки спростити процес підготовки як до екзамену, так і до зовнішнього незалежного оцінювання. Як на мене, основними проблемами студентів, учнів, абітурієнтів є, по-перше, запам'ятовування історичних дат, по-друге, орієнтування в історичних періодах і, по-третє, знання особливостей історичних етапів розвитку та соціально-економічних умов. На мою думку, саме ці три слони є основою основ на шляху до вивчення історії. Вибачте, поправлюсь, опанування шкільної та вузівської програми підготовки спеціалістів, за винятком, звичайно, фахової підготовки історика. Отже, як запам'ятовувати історичні дати? Все доволі просто і легко. Декілька рекомендацій. Перший спосіб – знання літочислення. Тут нам на допомогу приходить сама історична наука до нашої ери і нашої ери. Програма історії України у літочисленні до нашої ери уникає століть за винятком залізного віку. Ви ж ніколи не читали і не знаходили таких дат, як розквіт трипільської культури 40-30 століття до нашої ери, чи щось подібне. Хронологію до нашої ери подано в тисячоліттях. Тут потрібно засвоїти послідовність: палеоліт, мезоліт, неоліт і енеоліт, або мідно-кам'яний вік, бронзовий вік та залізний вік. Отже, маємо 6 періодів. Додам, що історія України шкільної програми не заглиблюється далі 12 тисяч років. З історичними датами нашої ери більш складніше. Тут активно використовуються століття та конкретні історичні дати. Якщо ви орієнтуєтесь в століттях, то вам буде зручно. Другий спосіб – ділити їх на половини та четвертини. Наприклад, князь Олег завойовує Київ наприкінці 9 століття. Князь Володимир охрестив Русь наприкінці 10 століття, а з'їзд в Любечі відбувся наприкінці 11 століття, або відповідно четверта чверть, або третя третина. І таким чином аж до 20 століття. Монголо-татарська навала – перша половина 13 століття. Перші згадки про козаків – друга половина 15 століття. Коліївщина – друга половина 18 століття. Поділ Речі Посполитої – остання третина 18 століття. Скасування кріпацтва на західноукраїнських землях – перша половина 19 століття. Скасування кріпацтва на Наддніпрянщині – друга половина 19 століття. Ще складнішими датами є події та явища ХХ століття, коли програма вимагає орієнтуватися не те що в століттях, а навіть у десятиліттях, роках і навіть місяцях.
Тут на допомогу приходить третій спосіб – до і після. Наприклад, до Столипінської реформи 1906 року і після неї, до Першої світової війни 1914-1918 років і після, до початку Української національно-демократичної революції 1917 року і після, до початку перебудови 1985 року і після. Четвертий спосіб запам'ятовування історичних дат – це акцент на ключових датах в історії українського народу, який у суміші з попередніми двома способами дає феноменальний результат. Наприклад, 1240 рік – зруйнування монголо-татарами Києва. І ви при цьому вже ніколи не порушите хронології з битвою на річці Калці та з'їздом князів у Любечі. Чи, наприклад, 1648 рік – початок національно-визвольної революції 17 століття. 1720 рік – заборона Петром І вживання української мови. 1793 рік – другий поділ Речі Посполитої, відповідно якого правобережна Україна була включена до складу Російської імперії. І так, відповідно далі. 1914 рік – початок Першої світової війни. 1939 рік – пакт Молотова-Ріббентропа та таємний протокол до нього, за яким дві держави ділили Польщу на дві частини, відповідно Східну Європу на сфери впливу. 1953 рік – смерть Йосипа Сталіна та, відповідно, початок відлиги. 1985 рік – перебудова. 1991 рік – початок незалежності України. І нарешті п'ятий спосіб. Віднімаємо від власної дати. Наприклад, 2020 рік. 25 років тому, коли Україна вступила до Ради Європи. 50 років тому. Епідемія холери в Одесі. 75 років тому. Закінчення Другої світової війни. 100 років тому. Польсько-радянська війна. Усі п'ять способів слід використовувати при цьому не просто гортаючи хронологічні таблиці, а використовувати хоча б невеликий посібник. Успіхів вам в роботі, а також пам'ятайте, вчити історію власного народу легко, просто і приносить моральне задоволення, головне бажання і трішки роботи.